Пане Габек, ви востаннє відвідували Київ близько року тому. Як вам зараз відчувається місто? Чи стало в ньому ще похмуріше, небезпечніше після всіх поганих новин з передової? Які ваші враження?
Well, there's a lot of pressure on the country, on the front line, on the energy system.
Знаєте, на країну, на лінію фронту, на енергетичну систему чиниться величезний тиск, і, звісно, один рік війни щось змінює в людях.
And of course, one year of war makes something with the people. You feel it and you hear it everywhere.
Це відчуваєш і чуєш скрізь.
But I would say that still the mood is uh, strong.
Але я б сказав, що налаштованість українців досі сильна.
It's really strong. And with everyone I talked to, there was a strong commitment.
Справді сильна, і всі, з ким я спілкувався, були твердо впевнені щодо готовності й надалі боротися за свою свободу.
They are willing to continue to fight for our freedom. So yes, I feel the pressure.
Так, я відчуваю тиск.
I see it in the faces of the people sometimes if I talk to them.
Подеколи це видно на обличчях людей, коли розмовляю з ними, але я б не сказав, що відчуваю або помічаю розчарування чи бажання просто здатися.
But it's not that um, I feel or I, I um, have, uh, have noticed disappointment or the will to just give up.
Нічого такого.
Nothing of that.
Ми бачили, як Росія зруйнувала більшість теплових електростанцій України за останні тижні. Як ви думаєте, це можна зупинити і чи готові інші європейські країни, крім Німеччини, надати засоби П П О?
Of course, it can be stopped.
Звісно, це можна спинити.
They need um, air defense systems, more air defense systems.
Потрібні системи протиповітряної оборони, побільше систем П П О.
This is something the president asked me of, and I do it now publicly.
Президент Зеленський попросив мене про це, і я роблю це публічно.
Um, we, Germany, delivered another one, Patriot system, and we are doing that as a first mover to ask others and to give an example that a little more everyone can do.
Ми, Німеччина, надаємо ще одну систему «Петріот», і ми робимо це як першопроходець, щоб попросити інших і показати зразок того, що кожен може зробити трохи більше. І якщо подивитися на кількість систем «Петріот», які є в інших країнах, то виявиться, що є країни, які мають значно більше таких систем, ніж Німеччина.
And if you look at the number of Patriot systems other countries have, there are countries that have, that have quite more Patriot systems than Germany has. So, but they are, I mean, if you look at the landscape, you see that they are not in a situation like Ukraine.
Однак, якщо подивитися на ситуацію, то зрозуміло, що вона в них далеко не така, як в Україні. Тож, якщо ми прагнемо допомогти Україні, маю на увазі друзів України, ми маємо провести облік всіх наших систем П П О і поглянути, чи можна зробити більше.
So if we want to help Ukraine, we means friends of Ukraine, we have to check all our systems and see if we can't we can do more.
Тут я впевнений, що ми можемо робити більше.
I'm sure we can. And that would that would that would uh, take care of the power plants, and that would, if they had um, more ammunition, more defense systems, the disastrous strikes on the power plants wouldn't have happened.
Це дозволило б захистити електростанції, якби у них було більше боєкомплекту, більше протиповітряних систем, катастрофічних ударів по електростанціях не сталося. Як гадаєте, якщо ці удари триватимуть, чи вдасться врятувати Україну шляхом імпорту електроенергії з Є С?
Well, I, I would say that um, now is a lot of pressure on Ukraine on the front line, but over the spring, summer, and over the year, the situation will ease.
Що ж, я б сказав, що зараз на Україну і на лінію фронту чиниться великий тиск. Але протягом весни, літа і протягом року ситуація буде поліпшуватися.
Then ammunition pouring in.
Надійдуть боєприпаси.
The Czech Republic bought a lot of ammunition on the world market.
Чехія закупила багато боєприпасів на світовому ринку.
The German production is increasing.
Виробництво в Німеччині зростає.
The Americans sure will deliver something.
Американці, напевно, щось поставлятимуть.
So now is maybe the most hardest time for them, and uh, it will become better for Ukraine.
Тож тепер, ймовірно, найважчий час для них. Та для України ситуація покращуватиметься. Чи стає дедалі важче переконувати виборців і законодавців у Німеччині не втрачати інтересу до України, знаходити кошти для України? Маю на увазі, чи може Німеччина заповнити прогалину, яку залишили американці?
Well, of course it is. We have to be honest, our it Attention, attention and our uh, focus is always, always the most the concrete when something new has happened.
Потрібно бути чесними. Людям властиво найбільше зосереджуватися на тому, що відбувається вперше, що нове. А ця війна триває вже ось два роки.
And now we are they are two years in war.
І я можу зрозуміти тих, хто запитує: гаразд, скільки ще має тривати ця війна?
And I, I can understand if people are saying, okay, how long should the war last, and uh, when is it ending, and can't we talk about something else?
І коли це закінчиться? І не могли б ми поговорити про щось інше? Так, правда, що інтерес до України згасає або міг згаснути.
So yes, the attention is moving away or could move away, but therefore it's up to us, the politicians, and also to me, to come again to visit Kiev, not only the months after the attacks, but now continuous support is needed for Ukraine, and you have to explain to the public again and again what is at stake.
Однак саме тому від нас, політиків, зокрема від мене, залежить те, чи приїдемо ми знову до Києва не тільки через кілька місяців після ударів, а й нині, коли Україні потрібна постійна підтримка. І потрібно знову і знову пояснювати громадськості, що саме поставлено на карту.
Oh, yeah, you're right. Of course, Ukraine is fighting for its own sovereignty against an imperialistic Russia, but they are fighting for freedom.
Так, це правда, що Україна бореться за свій власний суверенітет проти імперіалістичної Росії, але водночас українці борються за свободу.
And what Putin can't stand, can't bear, is a liberal democracy in Ukraine.
А чого Путін терпіти не може, чого він не зносить, так це ліберальної демократії в Україні.
What Putin wants is to undermine liberal democracy, not only in Ukraine, but also in Western Europe.
Чого Путін хоче, так це підірвати ліберальну демократію не тільки в Україні, але й в Західній Європі.
What he wants to achieve is a, is a, a, a quarrel inside NATO, that we become not a strong partner of Ukraine anymore.
Чого він прагне домогтися, так це розбрату всередині НАТО, щоб ми перестали бути сильним партнером України. Тож ми повинні усвідомлювати, і це потрібно пояснювати знову і знову, що боротьба українців – це також і наша боротьба.
So we have to be aware, and this has to be explained over and over again, that the fight of the Ukrainians, it's also our cause.
Для мене це пролунало як заклик до Німеччини відігравати помітнішу роль, можливо, заповнити прогалину, спричинену Америкою. Чи бачите ви готовність Берліну взяти на себе таку відповідальність?
It's there, and we're doing it, as, for example, with the Patriot system, uh, also with other goods.
Так, вона є, і ми це робимо, скажімо, з системою Patriot, а також з іншими аспектами.
If you look to the statistics, we are number two after the Americans in military support.
Якщо поглянути на статистику, ми посідаємо друге місце після американців за обсягами військової підтримки.
We are giving financial support. Also, the economic relation is really great.
А ще ми надаємо фінансову підтримку.
We have done uh, a shift in my ministry.
Крім того, економічні відносини справді відмінні.
We have opened our investment programs for the country Ukraine in war.
Ми провели зміни в моєму міністерстві, відкривши наші інвестиційні програми для України, країни, яка перебуває у стані війни.
Countries in war normally are not part of.
Якщо компанії інвестують в Україну, вони тепер підпадають під дію програми гарантій для інвестицій.
It's a like kind of guarantee system. If companies are doing investments in, in Ukraine, they now fall under the guarantee umbrella.
Однак, якщо країна перебуває у стані війни, ризик дефолту дуже-дуже високий.
If a country is at war, the risk of default is very, very high.
Тож зазвичай так ми не робимо.
So normally we don't do it.
Однак ми пішли на це, і зараз загалом сорок шість компаній нещодавно інвестували в Україну, а це нові інвестиції в Україну.
Now, overall, forty-six companies have invested in Ukraine, new investments in Ukraine. So we are doing a lot.
Таким чином ми робимо досить багато. Але, як уже сказано, усім нам варто запитати себе, чи досить всього того.
I would say that, uh, as I've said before, we all have to ask ourselves, is a lot enough?
Тож кожен може запропонувати трохи більше, починаючи з системи Patriot.
And a little bit more. Everyone can deliver, uh, starting with the Patriot system.
Ви приїхали до Києва з бізнес-делегацією. Чи стало для вас це викликом, адже вам довелося переконувати цих людей приїхати в країну, де є війна? Чи хотіли вони приєднатися?
No, they wanted to join.
And actually it could be but uh, security reasons we have to stop uh, at a small number.
Вони хотіли приєднатися, і насправді їх могло б бути більше, але з міркувань безпеки ми змушені були обмежитися невеликою кількістю.
We uh, and we are we have the responsibility.
На нас лежить відповідальність, тож зазвичай, коли я виїжджаю за кордон, мене супроводжують близько двадцяти-двадцяти п'яти представників ділових кіл.
So normally, if I travel abroad, I have something like twenty, twenty-five business people with me. Now it's a smaller delegation, but not because it couldn't be larger.
Зараз це дещо менша делегація, але не тому, що вона не могла бути більшою.
We have a huge conference in Berlin in the beginning of July, the Ukraine Recovery Conference.
На початку липня у нас в Берліні запланована масштабна конференція, конференція з відбудови України.
Maybe you should say Ukraine Recovery and Defense Conference, because this is at stake right now.
Можливо, варто додати, що це буде конференція з відбудови й оборони України, тому що зараз це поставлено на карту.
And uh, I'm sure that a lot of whole of Europe's and German Germany's business community will gather there.
І я впевнений, що там збереться велика кількість представників ділових кіл Європи та Німеччини. Дуже дякую за ваш час.
Thank you very much.
Дякую.